Привіт-привіт, малюк! Це ведмедик. Сьогодні він покаже тобі, як почувається. Давай подивимось разом. Ведмедик грався. У роті стало сухо. Нема чим ковтнути. Питки, питки. Сьорб-сьорб водичку і знову гратися.
Я хочу пити.
Животик у ведмедика бур-бур. Ой, щось хочеться смачненьке. Кашка. Ням-ням-ням. Ситий ведмедик, радісний ведмедик.
Ведмедик хоче ням-ням. Це значить, він хоче їсти.
Ведмедик бігав і стрибав. У нього стало чоло мокре, лапки липнуть, і носик гарячий. Ведмедику спекотно.
Ведмедик вийшов погуляти.
Ой, лапки мерзнуть, носик холодний. Ведмедик тремтить. Брррр, ведмедику холодно.
І гойдався, і бігав, і стрибав. Ой, лапки не хочуть більше. Ніжки важкі. Ведмедик втомився.
Ведмедику добре, серденько тум-тум, лапки радіють, з кимось хоче поділитись. Буде тепло, м'яко, приємно, хочеться обіймашок.
Ведмедик лежить у ліжечку. Тихенько, тепло, спокійно. Очки самі закриваються. Тіло хоче відпочити. Ведмедик засинає.
Не сидиться ведмедику. Щось не так. Животик тисне, лапки стиснулись. Не до гри. Ведмедик хоче на горщик. Ведмедик не грається. Лапки слабенькі, животик болить. Обійми не допомагають. Мама поруч, тато поруч. Ведмедику погано. Треба відпочити і пройде. Лапки не стрибають, ведмедик не бігає. Навколо затишно. Ведмедику добре. Він просто сидить. Ведмедик спокійний. А що зараз відчуваєш ти? Як почувається твоє тіло?